Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци Не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
За спокій душі спочила раба Божу, на преставленого воїна героя Віталія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів його, у Христа безсмертного Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господи, помолимось.
Боже, духів всякої плоті, ти смерть подолав, диявола знищив, життя світу подав. Сам, Господи, покой душу спочилого раба Твого, новопреставленого воїна героя Віталія, у місці світлім, у місці квітучому, у місці спокою, де нема ні дуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог, прости, бо нема людини, що жила би не зрішила. Ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння, життя і спокій спочилого раба Твого, новопреставленого воїна, героя Віталія, Христе Боже наш, тобі славу воссилаємо начальним Отцем, Пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Сьогодні всі щирі українці, я наголошую щирі, які вважають себе не номінально за паспортом українці, а ті, які люблять землю, люблять повітря, сонце, люблять людей, сусідів, стурбовані подіями в Україні. Якими? Війна. Війна. І ми дивимось телебачення, в гаджетах відшуковуємо новини, що там на передовій, що там відбувається. А особливо ті шукають із острахом телефон, споглядають, у кого рідний і близький на фронті. І ми радіємо будь-яким перемогам наших бійців, наших захисників там, на фронті. Прорвалися, вже ми дух піднімаємо. Пішли в наступ. Добре, що в нас є такі Збройні Сили України. Досягаємо якихось переможних кроків і надіємося, що перемога буде. Рано чи пізно, але вона обов'язково буде. А потім тихенько згадуємо, а яка ціна тої перемоги? І це найголовніше, що нам не забути, яка ціна, якими зусиллями ми здобуваємо ті маленькі кроки. Пішли в наступ, почали гинути наші хлопці і дівчата. А чи вимірюється той внесок якимись кілограмами, гривнями, який закладають наші хлопці і дівчата, які є захисники сьогодні на передовій? А немає. Просто загальне слово. Нескінченна шана і слава. От про це ми не повинні забувати. І перекладати їхній внесок, їхню жертовність здоров'ям і життям на своє мирне життя. А чи правильно ми живемо тут, Чи ми правильні кроки робимо, коли ми сваримося за якусь межу з сусідом? Чи за ту гілку, яка на нашу межу перелізла? Чи ми сваримося, що хтось якісь кроки неправильні зробив? Та ні. В подяку ось таким хлопцям-захисникам ми повинні жити дружніше, розуміти один одного, допомагати один одному. І в тилу тут єднатися, у повному розумінні цього слова, єднатися в думках і діях, щоб допомагати фронту і допомагати собі. Сьогодні трагічна звістка в сім'ї Ваганових. Я не можу вам передати ту біль, як мені з комісаром потрібно прийти до батьків і повідомити про загибель сина. Я вам скажу чесно, коли я маму побачив на порозі, я хилитнувся. А тікати то нема куди. А мамі то потрібно сприйняти цю звістку про загибель сина. Хлопець, якого сьогодні ми проводжаємо в останній путь, Віталій, я його пам'ятаю, він в школі навчався в другому ліцеї сьогодні, ще маленький бігав такий. А сьогодні він воїн. Легко йому було? Зовсім ні. Але він захищав нас з вами і нашу свободу. Мав 41 рік і з таким віком і залишиться. Загинув 4 жовтня 2023 року в Донецькій області, поблизу населеного пункту Кучерів Яр. В взводі кулеметників був. Але оці слова сухі, статистика, загинув при виконанні бойового завдання по захисту України. Сухі слова на папірці принесли батькам. Шановна громада, я закликаю нас усіх. Давайте частинку своїх думок, серця, співчуття об'єднаємо і пошлемо батькам і родині загиблого, щоб хоч трішечки розрадити їхнє горе. Галина Дмитрівна, Валентин Леонідович, вам як батькам я щиро хочу подякувати за сина. Неймовірно важка втрата. Всім рідним і близьким від кожного жителя нашої громади висловити співчуття. Мужності вам пережити цю втрату. Ваш син – це справжній чоловік, справжній захисник. Воїн – це найвища чеснота, яка може бути тільки в цьому житті. Дякуємо воїну.
За те, що він боровся за нас. Хай спочиває з миром. Нам молитися за всіх воїнів, щоб сьогодні було менше втрат, щоб вони повернулись живими. Вічна слава Віталію, вічна слава Збройним силам України і слава Україні!
Героям слава! Знову наша рідна Жашківщина в скорботі. Знову сльози на ваших очах. Да, це дійсно так. Це сьогодення війни. Війни, яка забирає від нас самих щирих патріотів, самих щирих синів, братів, чоловіків, дітей. І це дуже жахливо. Сьогодні з високої літери слова «солдат», яка належить Ваганову Віталію Валентиновичу, належить йому іменно з великої літери цього слова. Тому що чоловік не злякався, не ховався, а пішов на захист своєї батьківщини. І навіки в небесному підрозділі буде викарбовано ім'я Ваганов Віталій Валентинович. Ком в горлі, дійсно, тяжко говорити про таких солдатів, яких ти провожаєш на фронт, а потім останню вісточку заносиш батькам. Це дійсно дуже тяжко. Шановна Галина Дмитрівна, шановний Валентин Леонідович, найщиріші слова співчуття і велика подяка, велика шана вам за сина. Слава Збройним силам України, слава захиснику Жашківщини і слава Україні!
Шановна Галина Дмитрівна, Валентин Леонідович, від імені Президента України, від імені Верховного Головнокомандувача прийміть цей символ держави як пам'ять, за яку віддав життя ваш син.
Ти не жаль ти, мамко, буде, ти не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача.
Вечная память, вечная память, вечная.